На Кіровоградщині троє підлітків знущалися з півня заради забави. Тортуру знімали на відео, яке згодом потрапило до мережі. Відео жахливе, тому ми покажемо лише допустимі кадри.
Жорстокість двох 14-річних і 15-річного хлопців обурила всю громаду. Що стало причиною і яке покарання чекає тепер на підлітків, розбиралася Юлія Бабак.
Підкидають, хапають, знову підкидають півня. Потім на мопедах їдуть до річки, прихопивши з собою жертву. Один з найстрашніших епізодів відео знятий тут, на місцевій греблі. Хлопці з усієї сили кидали птаха з висоти щонайменше 4 метри. З порожнього басейну діставали і знову кидали. Уже в річку знущання з півня троє підлітків фільмували. Жертву свою піймали на сільському стадіоні, де той пасся. Відео знущань збурило громаду.
Тобі шиї понабивав би.
На кадрах місцеві впізнали хлопців. Це 14-річні Богдан та Антон, поза кадром 15-річний Сергій. Всі учні Онуфріївського ліцею. Вчителі шоковані, бо ж двоє молодших мають бездоганну характеристику. Старший хлопець разом із мамою у 2019-му приїхали на Кіровоградщину з Росії. В школі, кажуть, Сергій мав проблеми з дисципліною.
Хлопчик, який знімав відео, він мав проблеми у відвідуванні занять, мав непорозуміння із вчителями, досить часто конфліктував, домашні завдання не виконував, на уроки запізнювався.
Однокласники Сергія здивовані його жорстокістю.
Ну, такой слегка.
Такий трохи босяк, але я не можу повірити, що це мій однокласник зробив. Це жах.
Это ужасно.
Чому хлопці вчинили таку жорстокість, зараз це з'ясовують і батьки, і освітяни, і психологи.
Коли аналізуємо це все, це однозначно іде все десь витоки з дому. Це бездоглядність сьогодні дітей, це неконтрольованість дітей.
Не можуть пояснити поведінку своїх дітей ані мама Богдана, ані мама Сергія. З ними нам вдалося поспілкуватися телефоном.
З дитиною говорили, спілкувалися. Дитина сама не ожидала, що воно так все обернеться. Він почав замикатися в собі. Ми зараз будемо звертатися до психологів. Вибачте, я не можу говорити.
Тварин ніс додому, рятували їх без хвостів і без лап. У нас є й коти, й морська свинка, й собака. У нього ніколи не було проявів жорстокості.
Жорстокості.
А навіщо вони це робили? Пояснили діти?
За жорстоке поводження з тваринами в поліції відкрили кримінальне провадження. Санкція цієї статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Але оскільки хлопці неповнолітні, то покарання буде менш суворе.
Відносно них може бути застосовано примусові заходи виховного характеру. Відносно батьків також буде прийматися рішення про притягнення їх до адміністративної відповідальності.
Батькам загрожує штраф за неналежне виховання від 1,5 до 5 тисяч гривень. У центрі соціальних служб всі три родини поставили на облік, а психологиня вже планує тривалу роботу із дітьми і з батьками.
Це перші кроки вже садизму, скажімо так. Це починається з цього, з маленького, починається з метелика, із котика, із жучка, з птиці, да, з птаха в нашому випадку, а потім це все може, ну, перенестись на більш таке серйозне, на однолітка, на меншого.
Чи вижив півень після знущань, невідомо. Підлітки ледь живим покинули його в річці. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.